Всі ми і так знаємо, що борщ може бути тільки який? Правильно, тільки український. Нарізану цибулю я відставлю подалі, бо, <laughs> чесно кажучи, вже, як завжди, плачу. Чую, щось тут уже у нас подбулькує. Солодкий. Оп. Ну, я був би не я, якби в мене тут щось би не випало. Посолили, не солене, посолили, не солене, посолили, пересолили. Де ти тарілку взяв, каже, як для поминок? <laughs> Як це? Це ж, ну, що, це тарілка для поминок чи що? Друзі, грибний смак, буряк солодкий, капуста кисленька. Це все так поєднується, що ви просто мусите приготувати цей борщ. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми будемо готувати з любов'ю. Як ви думаєте, що? Ну, я думаю, ви вже здогадались, що це буде білий борщ з грибами. До речі, замітьте, я не кажу, що це український борщ, тому що всі ми і так знаємо, що борщ може бути тільки який? Правильно, тільки український. Тому сьогодні білий борщ з грибами. Якщо ви готові, бонусом лайк, підписка, пишемо коментарі для просування україномовного контенту. Ну а я починаю. І так, для того, щоб нам приготувати найсмачніший білий борщ, нам потрібно. Першим ділом, це самий головний інгредієнт, це білий буряк. Це самий головний інгредієнт. Також капуста, я взяв квашену, далі поясню чому. Морква, цибуля, часник, петрушка, кріп на подачу, картопля, білі українські найкращі грибочки сушені. Далі сметана, далі вершки, десять відсотків я взяв, подешевше, сіль, перець, лавровий лист, олія. Ніби все, ніби нічого складного, але якщо приготувати з любов'ю, то впевнений, буде дуже смачно. Давайте починати. Так як ви зрозуміли, білий борщ у нас буде на грибному бульйоні. Тому першим ділом нам треба що зробити, це промити гриби. Чому? Тому що може попастись десь пісок, десь там ще там щось, якесь сміття. Тому промиваємо і ставимо варити бульйон. Включаємо воду і гарненько ось так промиваємо. Далі беремо гриби промиті, перекидаємо в баняк. Наливаємо сюди два літри води і ставимо варитись бульйон. Обов'язково підсолимо бульйон. Що нам треба зробити далі? Доводимо бульйон до кипіння, далі скидаємо на маленький вогонь і хай собі томиться. А ми поки будемо обсмажувати всі інші компоненти. Поки бульйон готується, закипає, наріжемо наші овочі. Цибулю, я думаю, ви вже здогадались, ми з вами будемо нарізати дрібним кубиком. Спочатку розрізаємо навпіл, далі ріжемо ось так.
Потім ріжемо горизонтально. І далі ось такими рухами. Нарізану цибулю я відставлю подалі, бо, <laughs> чесно кажучи, вже, як завжди, плачу. Переходимо до моркви. Беремо морквинку і ми будемо її нарізати соломкою на борщ. Тому першим ділом нам треба зробити що? Нарізати такими, якби, назвемо це слайсами. Ось такими слайсами відрізали. Далі нам зручно поклали ось так і нарізаємо. Ось така товщина буде те, що треба. Продовжуємо в тому ж дусі. Як тільки вам незручно нарізати з цієї сторони, переходимо сюди і так до кінця. І як тільки в нас слайси готові, кладемо їх ось так і під кутом нарізаємо ось такою соломкою. Як на мене, буде добре. Чую, щось тут уже у нас подбулькує. Закипів наш бульйон. Скидаємо на мінімальну. І нам треба зняти ось цю пінку. Вона нам не потрібна. Давайте краще його відставимо, щоб ми ненароком з вами грибочки не повикидали. Ось бачите, відразу ця пінка і сходить. Все. І далі ставимо на мінімалочку і хай собі наварюється. З морквою закінчили. Перекладаємо її в тарілочку. Пательню я вже поставив на плиту, вона гріється. І будемо починати смажити що перше? Правильно, цибульку. Поки там все гріється, ми з вами переходимо до білого буряку. Розрізаємо його навпіл і робимо все те ж саме, що і з морквою. Ось такими слайсами. І далі так само соломкою. Спробуємо бурячок на смак. Солодкий. По смаку як буряк звичайний, але більш солодший і такий, як на мене, більш водянистий, але непоганий.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Подредагуємо трошки нашу ціль, так як розвідникам вже передали машину, інші волонтери. Вони попросили В нас також про допомогу, але їм потрібні два монокуляри з тепловізором, такі, як ми вже їм збирали. Тому що розвідникам треба очі, і ми збираємо триста тисяч гривень на це. За це, що вам було донати не тільки цікаво, а ще й приємно, є ось такі подаруночки. За донат від ста гривень цинк від снарядів, за донат від тисячі гривень ось такий тубус, я не знаю від якого калібра, і унікальний лот, який ми будемо розігрувати від п'яти тисяч гривень, а далі хто задонатить більше, то його й забирає. Це годинник ручної роботи від снайперів. За такі подарунки, я думаю, треба поборотись. Вірю в вас. Давайте, кожен донат важливий. Слава Україні! Додаємо олійку на розігріту сковорідку обов'язково. Починаємо обсмажувати цибулю. Коли цибулька стала ось така прозора, бачите? Це говорить про те, що можна додавати моркву. Додаємо моркву, перемішуємо гарненько. Оп. Ну, я був би не я, якби в мене тут щось би не випало. Перемішали і залишаємо, хай смажиться. Коли у нас морква з цибулею мають ось такий золотистий колір, можемо вже підсолити і додати перцю. Перемішуємо і можемо відставляти. Чому важливо доводити кожен компонент страви до смаку? Тому що коли ми з вами все з'єднаємо, нам буде важко довести до смаку наш цілий баняк. Тому важливо кожен компонент довести до смаку. Тоді ми собі спробували і там, можливо, там трошки солі дали, трошки перцю. Але в цілому вже буде смачно. А якщо ми зараз кожен компонент не доведемо, скинемо туди, посолили, не солене, посолили, не солене, посолили, пересолили. Отаке може бути. Тому, ще раз повторю, важливо доводити до смаку кожен компонент. І перекладуємо в таку тарілку. Як мені один підписник написав, каже: шеф, все то добре. Каже, відео класне, все добре, і вареники прикольно, все, корисна <laughs> інформація. Але каже, де ти тарілку взяв, каже, як для поминок? <laughs> Як це? Це ж, ну, що, це тарілка для поминок чи що? Звичайна біла тарілочка, ну, нормальна, як на мене. Напишіть в коментарях, ну, реально як для поминок тарілка чи що? Закінчили з білим буряком. Далі переходимо до нарізки картоплі. Картоплю я пропоную нарізати кубиком, але не великим, не маленьким, якимсь, я думаю, ось таким. Нарізали раз, два, три. І далі пішли Ось так. Буде комфортно їсти і гарно виглядає. Нарізану картоплю перекладемо поки що в миску чи в тарілочку. Так. І єдине, що у нас залишилось нарізати, це чесник. Беремо чесник, зубчик, кладемо на дошку. Ось так. Ударили, роздробили його. І далі нашинкували максимально дрібно, як у вас вийде. Знову ставимо сковорідку, нагріваємо її, додаємо олію. В моєму випадку це оливкова олія. І будемо обсмажувати буряк. Білий буряк. Поки хай трошки ще нагріється, беремо з вами капусту квашену, беремо сито і будемо її промивати. Тобто нам не треба, щоб вона була максимально кисла, хоча і так кислота тут залишиться, яка буде вирівнювати весь наш смак. Але лишню кислоту треба промити холодною водою. Ось так гарненько промиваємо. Гарненько стіджуємо воду і відставляємо поки що в сторону. Наша сковорідка розігрілась. І ми можемо додавати сюди білий буряк. Бурячок обсмажується, можемо закидати картопельку, це десь буде хвилин п'ятнадцять. Зараз обсмажуємо бурячок, додаємо туди капустку, обсмажуємо і вже доводимо наш борщ до готовності і до смаку. Поки що картопля. Коли ми бачимо, що з буряка лишня волога вже випарилась, він став такий більш уварений, випарений, сухенький, назвемо це так, можна додавати капусту сюди ж сковорідку. І тепер обсмажимо ще разом з капустою. Підсолимо, підперчимо і можемо додавати чесник в саму останню чергу. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Так, коли ми обсмажили буряк, капусту, довели до смаку, уварили, все зробили, тепер можемо збільшувати вогонь на середній і вже доводити все разом. Пересипаємо капустно-бурякову суміш в основну масу. Також сюди додаємо цибулю та моркву.
Беремо пальник, беремо лавровий лист і прогріваємо його. То, що він, бачите, пішов аромат, неймовірний аромат. І додаємо сюди. Перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб все у нас з'єдналося, всі смаки. І було дуже смачно. Далі будемо куштувати. До речі, з приводу лаврового листа і опалювання. Це можна зробити і не за допомогою пальника. Це можна взяти сірник, це можна взяти на газовій плиті зробити, просто на сковорідці прогріти. То це не принципово, як ви будете робити. Головне прогріти, щоб лавровий лист віддав всі смаки, щоб він розкрився. Оце все для того. Якщо ви один раз спробуєте так зробити, я впевнений, ви будете робити так завжди. Ще один важливий момент. На початку відео я вам казав, що розкажу, чому саме я взяв квашену капусту, а не звичайну. Тому що по класичному, оригінальному, аутентичному рецепту білий борщ готується на ферментованому або на квашеному буряці, буряку білому. Так як в мене буряк звичайний білий, я подумав, що для того, щоб вирівняти смак, класно, ідеально підійде сюди квашена капуста. Ось тому я взяв квашену капусту і поєднав її з білим буряком. І вийшло, як на мене, просто ідеально. Я тільки що скуштував. Друзі, грибний смак, буряк солодкий, капуста кисленька. Це все так поєднується, що ви просто мусите приготувати цей борщ. Але це ще не все. Ми ще будемо давати зараз сметану та вершки, стягувати його. Але хай ще хвилинок десять покипить. І так, варили ми з вами там не десять хвилин, а двадцять. Спробував картоплю, картопля якась сировата, тому підлив ще води. Того фіксуємо, значить, води у нас буде не два літри, а два з половиною. Картоплю варили двадцять. Коротше, грубо кажучи, варите до готовності картоплі. Тепер, що ми робимо? У нас є вершки і сметана. Додаємо їх також сюди. І також додаємо сметану. Довели до кипіння і вже можемо тепер виключати. Я пропоную спробувати по смаку. Угу. Однозначно, вершки і сметана дали свою таку ніжність. Сметана дала кислинку, підкреслила то все, але я би ще дав солі. І дав би трошки перцю, щоб уже вирівняти повністю смак. Так, перемішуємо. І я думаю, можемо подавати.
Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Так, білий борщ з грибами готовий. Я не бачу причин для того, щоб його не подати. Беремо тарілочку і насипаємо. Мені дуже подобається текстура. Вона і не густа, і не рідка. Така якраз, як я полюбляю. Я не знаю, як можна не прикрасити це все петрушкою та кропом. Ось так хаотично я розкидаю його по тарілці. Додам іще кропу. Ой, аромат пішов. Та ти що? І можемо їсти. Друзі, я надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Як на мене, він унікальний і дуже смачний. Я раджу вам його приготувати. Пишіть в коментарях, як вам, що сподобалось, що не сподобалось. Можливо, ви готуєте якось його по-іншому. Також хотів попросити вас подивитись відео, які у вас ось тут виб'ють, бо я знімаю їх спеціально для вас. Ну а я буду, як завжди, з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.